Добрий день, шановні садоводи. Сьогодні з вами Федорчук Андрій, компанія Аналіт-Агро. І, мабуть, я записую один із останніх відео в цьому сезоні. Менше питань стало. Це, мабуть, пояснюється тим, що і сезон практично закінчується, багато хто зібрав уже урожай і готується до осінніх робіт, до підготовки до наступного сезону. А багато чим це пояснюється, що ми на багато питань відповіли. За весь сезон я зняв <laughs> приблизно десь порядка ста роликів в різних форматах. Був і календар садовода, і відповіді на ваші питання, і тематичні ролики, які, на які ми там висвітлювали любу із тем. Тому зараз пророблено багато роботи, питань стало у вас набагато менше. Я надію, що я допоміг вам дуже в цьому році. І е, я вам вже говорив, що на нашому сайті аналіт агро крапка ком крапка ю а є вже відділ, відділ відео. Там ці всі відео викладаються, ви можете їх продивлятися і шукати питання на ваші відповіді. Там дуже багато вже викладається відео, тому заходьте туди, дивіться, діліться ними, ставте вподобайки. Дивіться, сьогодні ми все-таки проговоримо про якби і календар садовода, і підготовка до осені, бо вже це потрібно робити. Е, ну, зачасту говорять, що сані треба готувати до зими, сані готують влітку. Це в нашому випадку дійсно правда. Наприклад, зараз потрібно готувати рослини до майбутнього гарного і перезимування, і врожаїв в наступному році, і їхнього росту, і вегетації. Тому вони зараз закладуть ростову почку, вони накоплюють ті потрібні речовини, які дадуть їм перезимувати і дати вам наступний врожай, і гарний ріст, і гарний вигляд рослин. Давайте так, я би розділив ці дві роботи на кореневі роботи і позакореневі. І роботи, які нам дійсно потрібні і будуть корисні, і роботи, які ви робите з року в рік або для сусіда, або для себе, або я не знаю для кого, вони точно не потрібні рослинам. Давайте по кореневим роботам, які нам потрібні. Ви знаєте, що в цьому році було дві проблеми. Дуже багато дощів, вологи, ми вимили багато поживних речовин, кальція не хватало, магнія не було, ен пе ка теж не було, тому <clears throat> вимиті поживні речовини потрібно поповнити. І це касається таких добрив, як в першу чергу нам потрібно внести добрива. От дивіться, ну, от такого плану добрива, це основні добрива в гранулі, ви бачите, от гранулка від сімейного саду, наприклад, для декоративно-лиственних, плодових і плодових кущів. Такі ж будуть добрива в нас для газону і такі ж добрива в кілограмових будуть для хвойних і вічнозелених рослин. От зараз якраз ці добрива вже з середини, середини серпня треба вносити. Чому? Тому що гранула, вона не зразу засвоюється і корінь не зразу її знаходить. Ви робите по-любому рихлення, даєте кислород, так як ми говорили, в кореневу зону, і даєте гранулу. Бажано найближче до кореневої зони. Чим ближче, тим швидше корінь її забере. І Розумійте, що ця гранула буде <clears throat> рослинами засвоюватись не одну неділю. І рослина буде накоплювати і робити ростову почку, ну, формувати теж не одну неділю. Тому починайте роботу зараз і як мінімум до кінця жовтня, ну, десь треба її закінчувати. Вона, якщо ви її кинете цю гранулу десь після жовтня, вона, ви її викопаєте. Багато хто говорить, що в наступному сезоні вона буде, ну, вона не потрібна буде рослинам. Тому гранульовані добрива починаємо вносити осінні фосфорно-калійні з магнієм, сіркою. Щоб швидше ці добрива засвоювались, робимо гуматизацію. Гумати я вже вам показував. Є отакий гумат Steam Organic, мультикомплекс для ландшафтного дизайну, дуже такий комплексний, чудовий. Є гумат плюс бор. Бор нам не помішає, він вимився в цьому році, хай лежить, він собі пригодиться, колись рослинка його знайде, гумат плюс бор. Гумати от такого плану можуть бути, Set Balance. Black Jack, це також кислий гумат, ви знаєте. Ці всі гумати ми гуматизуємо разом з гранулою, і гранула краще засвоюється. Тобто гранула, рихлення і гумати. Це буде чудова робота. Ще що максимально ми по кореневій зоні корисного можемо зробити. Можемо внести біотеравіт. Препарат біотеравіт дуже багатий на поживні мікроорганізми, на, на, на корисні мікроорганізми, які будуть працювати в кореневій зоні весь, ну, осінь, робити симбіотик, давати рихлення, давати живлення, тобто симбіотувати з кореневою рослинами і робити живу землю. Вони, це дуже чудовий препарат біотеравіт. Якщо в нас було багато шкідників в цьому році, помімо того, що вимились поживні речовини, було багато шкідників. Я вам раджу або зараз прорихлити і теж пролити такими препаратами, як Твікс, або ж антихрущ. Цими препаратами можна пролити землю від того, від зимуючих, які будуть ховатися. Їм там комфортно буде, не так, як на стволовій частині під кроною, а в землі завжди шкідникам комфортно. Вони будуть ховатися на зиму, відкладувати яйця личинки, тому пролив цими препаратами не завадить. Це хімічні препарати. Дуже чудово могли б спрацювати і біологічні препарати, такі як мізітропін зараз теж можна пролити, я вам показував від фірми Кем. Ну і триходерма, симбіотик. Це зовсім зараз на теж препарат. Іде спори грибів триходерми, вони знов симбіотують з коренями, і ви знаєте, що вони роблять. Тобто ці всі кореневі роботи вибирайте, які хочете. Можна, дивіться, якщо ви хочете і ті, і другі, можна зараз пролити, прорихлити, пролити хімічними препаратами, трошки вичекати, потім внести гранулу і дати туди біологічні по типу триходерми і гуматів. Тобто це все комплексно можна зробити для ваших рослин, і ви повірте, вони вам віддячать. Це наші такі кореневі роботи. От. І ще живлення, не забувайте, що можемо дати ще ну, такі добрива, як три одинадцять тридцять вісім Мастер. Це якщо ми не хочемо давати гранулу, щоб довго чекати, а зразу можна дати такі от добрива, як монокалій фосфат.
Фосфат, монокалій фосфат і три одинадцять тридцять вісім мастер. Обоє на осінь дуже гарно підійдуть як поживні, поживні добрива для того, щоб підживити наші рослини. По кроні. По кроні ми практично зараз нічого не робимо, бо лист уже стає дубовенький, такий осінній буде ставати. Він не дуже буде брати системні препарати, зовсім не потрібно туди працювати, це по лиственній, плодовій групі. Якщо плоди дозрівають, у нас є чудові такі препарати, як, ну, наприклад, для смачний врожай. Це дозрівання і лежкість. Ви знаєте, смачний врожай, особливо виноград і другі речі, які зараз дозрівають, це вам допоможе його накопити сахари, він буде набагато вкусніший і буде краще лежати. Активний ріст фрукти, активний ріст овочі. Оце зараз з цими препаратами можна працювати, коли у вас ще не зібраний урожай і ви працюєте над ним. Аміноалексин – це біозахист, щоб не приміняти хімію, можете так з аміноалексином працювати і з тими препаратами, що я вам показував. Це так по плодовій і лиственній групі, але чекаємо, коли лист починає потихеньку спадати, крона оголиться, і робимо нашу традиційну обробку плівка в виді препарату тридцять В або тридцять Д або тридцять В, плівкові препарати, і плюс мідь вмісні препарати, в яких є чудова мідь, от, наприклад, двохкомпонентний Артемікс, Біошок. Це в комплексі препарат тридцять Д В і оці препарати Мідний щит. Багато зараз препаратів на основі міді, Медян Екстра, є такий Чемпіон, є такий Гард. Різні діючі речовини, але суть одна. Нам потрібна мідь, бистра, хороша мідь, а не купороси, шмупороси. Це якраз ті роботи, які зовсім не зрозуміли і ви не повинні їх робити. Мені хтось скаже, а як же мохи, лишайники, там же можуть зимувати, як його убирати? В світі його не убирають, ми скільки спілкувалися, він нікому не заважає. Симбіотик, мох і лишайник з деревом, він собі живе і нічого цього страшного немає. А саме страшне буде, якщо ви почнете убирати цей мох і лишайники і убирати вашими традиційними засобами, дурнуватими, вибачте, карбамід, всякі технічні кислоти в виді мідного і желізного купоросу. Ви обливаєте, опалюєте кору, да, підсушуєте цей мох і лишайник, але ви дуже травмуєте дерево. Тому не займайтеся цією ерундою. Традиційні нормальні обробки, мідь плюс плівка зроблять все, що вам потрібно, і підготують ваші дерева до зими. Це по плодовим деревам, по хвойним деревам трошки друга історія. Вони постійно вегетують, вони постійно підтягують. Тому, ну, наприклад, такі фунгіциди, як Фалькон, наприклад, або Варіон, ви помните, їх можна зараз по хвойним рослинам як підготовка. Е, такі добрива можна тут давати, як позакореневі, вони працюють як п'ять п'ятнадцять сорок п'ять плантафол або нуль двадцять п'ять п'ятдесят добрива фосфорно-калійні разом з тим фальконом або варіоном. Можна також давати такі фунгіциди, як от, от Сингенти Ридоміл Голд або Амістар Голд.
Можна давати від сімейного саду фунгіциди або Сальто, або Фрідом. Це на хвойні рослини. Вибирайте тоді, наприклад, якщо ви даєте Сальто або Фрідом, ви можете давати їхній препарат Синерит. Ось такий комплекс: шкідники, захворювання, ну і бачили і добрива, наприклад. Ну, от непоганий був би комплекс. Від Сінгенти ви можете давати Енджіо, Амістар або Ридоміл. Або, або. Ви зрозуміли. Тобто працюйте по хвойникам таким от чином, все буде чудово. Що я ще хотів сказати по газонам. Газони готуйте, не забувайте, такий препарат, як Bumper Super, дуже непогано працює по газонам. І з додаванням такого от мультикомплексу для ландшафтного дизайну. Оце буде комплекс, хороша підготовка вам така добра до перезування газонів. Не робіть лишніх цих дурних вправ осінніх. Все давно вже природа оцінила, знає, і ми вже з вами пройшли. Тому бажаю вам в цьому році мирного неба, закінчення дурнуватої війни, нікому не потрібної, яку розв'язав теж чудоправитель, який вліз в нього і не може тепер вилізти, а нам потрібно працювати, отримати задоволення, результати. Всього вам найкращого бажаю. Підготуйте свої рослини. В наступному сезоні, я надіюсь, ми будемо знов плідно працювати. Дякую вам. З вами був Андрій Федорчук. До побачення.